Новорічно-різдвяні свята – період подарунків, привітань, непорозумінь з календарями та безлічі корупційних обрядів. Та й традиції цих святкувань змінювались, обряди розмивались і кочували з одного дня на інший, та все ж завжди були пов'язані із оновленням. В цьому ініціальна магія першого дня. Так чи інакше, оновлення передбачає залишення старих лих у минулому, а тому цьому можна допомогти, часто матеріально. Мене звати Андрій Міщук і ви на каналі Національного бюро. А поговоримо ми сьогодні про новорічні корупційні обряди. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок і вподобайку цьому відео. Традиційно в новорічно-різдвяний період ми входимо разом зі Святим Миколаєм. Асоціація цього свята максимально проста – подарунок дитині під подушкою. Ця традиція прийшла із Європи, де розвинулася ще за часів Середньовіччя і пов'язана насамперед з Німеччиною. Сам Святий Миколай є заступником дітей та дитинства, тож все склалося само собою. Та зрештою так повелось, що подарунки отримують не лише діти. Як, наприклад, один народний депутат попереднього скликання, якому Миколай приніс під подушку годинник, і він вказав цей факт у декларації. Варто пам'ятати, що вартість подарунка держслужбовцю не може перевищувати одного прожиткового мінімуму, що на грудень дві тисячі двадцять другого року не повинна перевищувати дві тисячі шістсот гривень. До того ж, дарувальника варто вказувати лише з числа реальних фізичних осіб. Новорічно-різдвяні обряди – суміш православних і язичницьких традицій. Зрештою, українці у цьому не унікальні. У давнину Новий рік для мешканців українських земель починався від весняного рівнодення. І нині дослідники знаходять у колядках та щедрівках весняні мотиви. Ще у дохристиянську добу населення під впливом грецької та римської культур стало відзначати Новий рік під час зимового сонцевороту, коли день починає збільшуватись. Багато обрядів були присвячені врожаю. Наприклад, одна із новорічних традицій, що зберіглась донині, це засівання. Такий обряд припадає на ранок Нового року, коли малі хлопці приходять і сіють зерновими. Обряд зрозумілий та простий. Пізніше навіть перейшов в інші прояви, як то засівати під час новосілля, переходу в новий кабінет чи придбання авто. Сенс трохи втратився, але магічне мислення залишилось. Іноді навіть засівання зерном губилось. Згадайте відомого суддю, який розповідав, що гроші, вилучені під час обшуку, це засіяли, бо хтось засіває зерном, а хтось доларами, за що від ЗМІ отримав прізвисько «Колядник». Але ж засівання – це на старий Новий рік, хіба ні, скажете ви? По-перше, старий Новий рік – це взагалі як? По-друге, пам'ятайте про календар. Різниця між так званим світським і церковним календарями, вони ж юліанський і григоріанський, старий та новий стиль, досі викликає більше питань, аніж відповідей. Окрім того, що православна церква вирішила послуговуватись старою версією і не встигає за світським варіантом, це ще й породжує значні політичні протиріччя.
Наприклад, коли польський король Стефан Баторій запровадив новий календар у Ризі в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році, місцеві купці підняли повстання, оголосивши, що вилучення з календаря десяти днів зриває терміни поставок і призводить до значних збитків. Купці стверджували, що місцева влада таким чином спеціально створює умови для недоотримання ними вигоди, а бунт проти чиновників-корупціонерів назрівав і раніше. Зрештою, придушити календарні заворушення і повісити ватажків вдалося лише влітку тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Найголовніше свято циклу все-таки Різдво. І, здавалось би, більш християнського свята не знайдеш. Та все ж певні язичницькі атавізми в традиційній вірі українців залишились. В основі багатьох із них принцип відкату – віддати меншу частину, щоб отримати багато. Наприклад, господар за столом підкидав ложку куті до стелі, щоб рік був врожайним. По розстеленій на долівці соломі діти стрибали, імітуючи голоси тварин, щоб худоба велась. Палицею розгортали солому, нібито шукаючи гриби. Загалом різдвяних обрядів багато, для різних регіонів притаманні свої. Та дещо їх об'єднує. Різдво – магічна пора, і просити можна будь-що, має здійснитись. Наприклад, має спрацювати контактна магія. Варто лише покласти монети під ритуальні хліби, під дідух, під скатертину разом з соломою та часником. Мотивація дуже прозора, тут не треба далеко ходити, це на багатство. Головне, аби не було занадто. Стаття про незаконне збагачення існує, а аргумент «різдвяне диво» у суді не пройде. Як, наприклад, для кардинала Джованні Анджело Беччу. Його звинувачують у розтраті коштів папського престолу. За даними слідства, кардинал у дві тисячі вісімнадцятому році спонукав секретаріат Ватикану вкласти кошти у елітну лондонську нерухомість, загалом на понад чотириста мільйонів євро. Але фонд-посередник поніс збитки через ризиковані операції, тож гроші було втрачено. Спочатку під слідством були лише фонд та його брокери, але кардинал сам привернув увагу, коли почав вмішуватись у слідство, використовуючи своє службове становище. Тож пам'ятаймо, святковий настрій, подарунки та радість – неодмінні атрибути новорічно-різдвяного періоду. Корупція ж до переліку обрядів не входить. Пам'ятайте про це і створюйте нові антикорупційні традиції. В допомозі стануть кілька порад в описі під відео.